Всіх вітаю! І ви на уроці десять помилок експертів, які заважають вийти на перші сто тисяч. Чому я так чітко і впевнено кажу, що я знаю, що це за помилки? Тому що вони були в мене, вони були в моїх учнів, і я чітко розумію, що треба виправити для того, щоб все полетіло і запрацювало у вашому блозі. Зараз ви все зрозумієте, тому переходимо до уроку. І для кого буде важливий цей урок? Для тих людей, хто ще новачок і поки в експертній ніші тільки розвивається, да? Хто ще не впевнено себе відчуває, тому що ви одразу виправите ці помилки. Якщо ви вже експерт з досвідом, але не можете пробити свою фінансову стелю, значить, якісь помилки є і їх треба докрутити або виправити. Або якщо ви експерт в будь-якій ніші і вже якби вийшли з того етапу, коли у вас в особисту роботу забиті віконця, і ви хочете робити запуски, да, тобто збирати групи і заробляти на запусках від ста тисяч. Тому вам обов'язково слухати до кінця. Перша помилка – ви не є кейс свого продукту. Що це значить? Це значить доносити до людей не тільки, да, там, наприклад, от, от мій приклад візьмемо, да, не тільки що навчитеся заробляти через блог, да, а що ви будете подорожувати, що ви будете багато заробляти, що ви будете дарувати якісь подарунки своїм там, батькам, рідним, відчувати себе вільно, одягатися в красиві речі, які вам подобаються, і управляти своїм життям. Розумієте, так? Тобто не все, просто не все впирається тільки в дохід, а все впирається в стиль нашого життя. От подумайте, який результат ви можете дати своїм учням або клієнтам, якщо ми кажемо загальний результат. Да, не тільки щось заробити, а на які сфери ще це повпливає. Да, тобто бути таким прикладом, бути такою рольовою моделлю для людей. Ось Свєта, в неї не виходило, вона перейшла в нову нішу, в неї вийшло. Да, якби вона зараз робить те, те, те. Ось це є якби така рольова модель. Да, тільки вчити заробляти зараз вже не цікаво, тому що гроші людям потрібні для реалізації своїх цілей і картинок з карти бажань. Немає послідовних і системних дій. Це помилка просто одна з таких найбільших. Чому? Тому що коли ви робите в хаосі різні дії, то рілс якийсь зняли, то сторіс вийшли, то не в ресурсі в сторіс не вийшли, то воно так і буде все в хаосі. Що це за послідовність дій? Що це за система? Перше – контент, друге – продукт, третє – просування, четверте – продажі. І зараз ми поговоримо про помилки, які є в кожному з цих моментів. Да, одне без одного не працює, тобто все має бути в комплексі. Контент. Які помилки можуть бути тут? Не вміти робити прогрів і утримувати увагу. Що таке прогрів? Це коли з стану «я тебе не знаю» людина переходить в стан «вау, який ти класний, ти мені відгукуєшся, я в тебе купую». Тобто це, якби, знаєте, такий шлях клієнта від підписки до покупки. Оце прогрів.
Так, щоб ви сподобались і як людина, і як експерт, і донесли цінність свого продукту. Якщо що, то прогрівів є схем дуже багато. Ви просто можете на ці схеми понакладати себе, своє життя, свій досвід і виходити в сторіс вже з готовими прогрівами. Я даю ці прогріви на курсі, тому не переживайте, у вас будуть ці прогріви, якщо ви вирішите йти на навчання. Далі, відсутність контексту. Що таке контекст? Знаєте, для тих людей, хто тільки на вас підписався, і він не розуміє, хто ви, що ви. Коли ви будете зараз розказувати якусь історію, яка не зрозуміла для нового підписника, він просто піде, бо йому нічого не ясно. Але якщо ви розкажете контекст, хто ви, що ви робили раніше, куди ви йдете зараз, як що зараз відчуваєте, тобто якийсь е, шлях героя, да, покажете, в контекст людину погрузите, то вона зрозуміє, що вау, оце вже цікаво. Тобто це якби такий ефект серіальності. Йдемо далі. Немає сюжетних ліній і вас як особистості. Сюжетні лінії – це що? Це окрім вашої роботи, щось має бути у вашому житті, що теж прогріває людей і до вас, і до вашої ніші. Наприклад, там розвиток, книжки, подорожі, експертність, проекти, учні, переїзд. Тобто якісь сюжетні лінії, які у вас зараз відбуваються в житті, і які дуже сильно пов'язані з вашою експертністю. От такі сюжетні лінії ви можете вплітати, людям цікаво дивитись, що ви читаєте, які інсайти берете, як ви розвиваєтесь, куди ви подорожуєте і все інше. Да? Тобто от прям можна на протязі там тижня, двох, трьох робити якісь такі цікаві сюжетні лінії. Далі. Некрасивий візуал, невміння естетично оформити сторі з мінімум тексту. Давайте так, зустрічають завжди по одежці, да? Тобто по вашому візуалу, по тому, чи взагалі комфортно на вас дивитися, чи хоче людина, яка зайшла у ваш профіль, доєднатися до вашого стилю життя, коли вона дивиться на ваш візуал. Чи вона каже, ні, дякую, я так не хочу, я пішла. Розумієте? Тобто ваш візуал має передавати ваш вайб і стиль вашого життя, а також ваші цінності. І дуже важливо не грузити людей в сторіс і доносити дуже просто і дуже, так знаєте, вибірково потрібні думки, які потрібно донести, але без оцих, знаєте, тонни тексту на сторіс, коли треба зажимати і читати півгодини. То так вже ніхто не робить, так вже ніхто читати не буде, повірте. І далі це невміння взаємодіяти з людьми. Що це таке? Це коли ви робите якийсь контент, а люди мовчать, коли вам ніхто не відповідає в Директ, коли ви навіть не знаєте, чи їх щось зачепило, чи ні. Тобто тут важливо спілкуватись з людьми в блозі як з живими, уявити, що вас дивиться цілий зал. Да? І от як би ви з живими людьми взаємодіяли, так треба і в блозі це робити. На навчанні, на курсі про запуски я теж цьому вчу. Ми ніколи не ігноруємо своїх підписників, а от будовуємо такі, знаєте, дорослі відносини. Далі, продукт. Які помилки можуть бути в продукті? Перша помилка дуже важлива і така основна: продукт не потрібен людям або не дає твердий результат. Тобто, якщо ви продаєте таку нішу, яка зараз не в попиті, або а, яка не закриває базові потреби людей, да, про це поговоримо трошечки пізніше, то людям зараз це не в пріоритеті. Такі обставини в країні, у світі, що для людей найважливіше це те, що закриває базу, базові потреби. Далі поговоримо, що це. Тобто, якщо ви вчите якомусь хобі, ще чомусь, це, звісно, добре, але тоді заземляйте це у базові потреби. Тобто, наприклад, якесь хобі для чого? Щоб розслабити голову, щоб сформувати класний стан, щоб в сфері реалізації родині було все добре. Розумієте, як в базову потребу можна це якби, да, туди отак заземлити. Наступний пункт: я експерт для всіх, а для всіх це значить ні для кого. І якщо у вас ваша ніша, ваша сторінка, ваш продукт – це для всіх, от знаєте як? Я психолог для всіх, да, там, я перукар для всіх, то для всіх це ні для кого, вас так не будуть шукати, да, психолог там для всіх. Якби вас будуть шукати тільки, наприклад, психолог по відносинам, психолог по реалізації, психолог по, там, я не знаю, для діток. Да, тобто по підніші. І отут важливий момент – робити не занадто вузький продукт, щоб люди були, яким це цікаво, але в той самий час, щоб цей продукт був не занадто широкий, щоб людина, яка буде дивитись рекомендації, ваш контент, рекламу, будь-що ще, щоб вона розуміла, що о, ось так про мене, ось це я роблю, о, мені туди треба, да, щоб вона себе ідентифікувала по вашому контенту. Це дуже-дуже важливо. Які ж в нас головні ніші і головні такі базові потреби людей, які треба закривати своїм продуктом? Гроші, здоров'я, самореалізація. Якщо казати про мою нішу, то яскраво виражена сфера гроші і самореалізація, да, тому що я вчу заробіток через блог. Але якщо, наприклад, казати про вашу нішу, подумайте, через яку базову потребу ви можете продавати її. Тобто нутриціолог, окей, це про що? Це про здоров'я, це про любов до себе, про гарні стосунки і про все таке. Та? Тобто це такі основні базові потреби. Якщо вони не закриваються, то купувати будуть дуже погано. Просування. Інколи експерти думають, що ось я запустила рекламу на один тиждень, все, в мене підписників вистачить до кінця життя, щоб на них заробляти. Але це не так, і часто проблема не у вашій експертності, а просто в тому, що ви не просуваєтесь. Та, тобто постійно треба просуватись. Є безкоштовні способи, є платні способи, але це має бути безперервно. Чому? Тому що одного разу ви просто зробите класний прогрів, класний курс, і ніхто не купить тільки тому, що люди вже купили все, що у вас можна купити, а нові не прийшли. Ось і все. Да, тому дуже важливо тут постійно просуватися. І як же ж ми просуваємось? Перше, рілси, таргет і воронки. Також є реклама у блогерів, але про це я розказую на навчанні. Дивіться, які помилки можуть тут бути. Хаотичні рілси. Хаотичні – це як? Це о, прийшов ентузіазм, зробив. О, подивився якийсь тренд, пішов, зробив.
А якби куди ви ведете, по якій стратегії ви ведете людину чи ні, куди їй далі перейти, чи є там воронки, чи зрозуміло, що у вас за продукти можна купити, чи прокладаєте ви оцей шлях клієнта, щоб клієнт просто тицнув і міг купити, чи ви думаєте, що людина сама має вас знайти і купити? Тут дуже важливо розуміти оці моменти, що саме ви, як експерт, маєте прокласти цей шлях. Якщо казати про воронки, я працюю за допомогою автоворонок, то ось тут перед вами скрін, дві тисячі шістсот людей зайшли в мою автоворонку. Розумієте, так, це нові люди, які зацікавились моїм контентом, моїми уроками, чимось корисним, те, що я даю, з рілсів, з реклами, з будь-чого. Тобто вам потрібно побудувати отакі системні дії, щоб ви робили не просто рілс заради рілс, а раптом залетить, так не працює, а щоб ви побудували воронку, щоб ви розуміли, куди ви ведете, щоб ви розуміли, на який продукт і які болі й потреби у тої людини, яку ви хочете залучити. Ось це все детально ми вивчаємо на наставництві. Продажі. Які помилки тут? Невміння взаємодіяти з людьми. Люди вже відчувають дуже сильно, коли ви їм втюхуєте і коли ви хочете продати, щоб допомогти. Це дуже сильно відрізняється. І тут важливо взаємодіяти з людьми з метою допомогти. Якщо ви бачите, що ви не допоможете людині, просто чесно їй скажіть, знаєте, вам здається не до мене. Краще вам звернутися до іншого спеціаліста. Ось і все. Тобто люди дуже цінують чесність, щирість і реальну допомогу від вас, як від експерта. Тому що, наприклад, коли ви приходите до стоматолога, а вам стоматолог каже, вам треба лікувати двадцять зубів, якби, да, а болить у вас один, то це викликає питання. Розумієте, так? Коли це неправдиво. А коли стоматолог каже, дивіться, ось тут, ось тут, ось тут треба, а все решта добре, то ви вже розумієте, так, людина мені хоче продати не для того, щоб нажитись, а тому що мені реально потрібно тільки це. Довіра зростає. І це є професіоналізм. Далі, страх продавати. А чи куплять? А що, якщо я підніму чек? А що, якщо за великий чек ніхто не купить? А чи нормальний я експерт? А може я ще не доексперт? Оці всі питання, вони завжди у вашій голові. Не переживайте, з цим можна попрацювати, тому що в нас на курсі є психолог, який допомагає з цим. А також протягом всього навчання ми супроводжуємо вас в чаті і допомагаємо десь поставити вищий чек, десь намагатися себе більш цінувати. І даємо певні такі вправи, які допомагають вашій самоцінності. І тут дуже важливо це невпевненість в собі. Це все впливає на те, чи будуть у вас взагалі купувати, до якого експерта ви хочете піти, до того, в якого трусяться руки, але він нібито й непоганий, але він всього боїться. Або який впевнений у вас більше, ніж в собі, і просто очі бояться, руки роблять. До якого експерта хочете ви? Звісно, що до другого. І тут я зараз кажу не про те, що хтось не професіонал, а чисто про впевненість, да, про те, як ми подаємо себе і свої послуги.
Чи є результати в наших учнів? Якщо немає, тоді повертаємось і робимо результати, щоб були продажі. Якщо результати є, працюємо над системою і впевненістю. Та, це дуже важливо. І останній момент – це немає послідовності дій в запуску. Послідовність дій – це е, стратегія. Це, по суті, знаєте як, е, там продати один продукт, з нього перевести на інший, з нього перевести на великий. Да, якби це система. Е, тут мені треба зробити такий рілс, тут мені треба зробити воронку, тут мені треба просто, да, там, провести якийсь ефір. Тобто так, щоб ви розуміли, що на кожному етапі ви будете робити. Тому що коли експерти приходять на навчання, в них хаос в голові. Дуже часто хаос, і з-за цього вони роблять багато дій, але результату не отримують. Тому що як вони роблять? О, зроблю-ка я цей продукт. Зробили продукт, а далі що? А далі я не знаю, що робити. Та? Тобто, якби в людей немає системи, і за того і дохід просідає, і за того і нерви, і за того і стрес, і тривожність. Розумієте? Тому що немає системності. Я і мої учні завжди сидять і на місяць вперед собі розписують всі дії. Да? Що нам треба зробити, коли, в який час, в який термін, хто задачі виконає, я чи команда, і все. І таким чином ви контролюєте цю ситуацію. Да, цьому теж я вчу на наставництві. Тому запрошую тебе на курс, де ми будемо покроково проходити всі ці кроки. Що це за курс? Про запуски. Я вже випустила три потоки, і вони були нереально влучні, класні, з сильними експертами і з доходимістю до кейсів, до результатів вісімдесят відсотків. Чому? Тому що ця система, яку я створила, я її протестувала на собі, потім протестувала на своїх експертах, яким я робила запуски, і тільки потім запустила навчання. Тобто я сто відсотків впевнена, що якщо ви накладете це на себе, то у вас точно все вийде. І ви вже ніколи не будете заробляти менше, тому що будете знати, як вийти на ці сто тисяч раз і назавжди. І повірте, цю інформацію я збирала на більше ніж двадцяти різних навчаннях, потім протестовувала все через свою історію, через себе, через свій досвід і видавала вам тільки те, що найдієвіше. Да? Тобто вам не треба рік, два це тестувати, тому що за два місяці ви можете пройти цей шлях. Ось кілька прикладів учнів з різним досвідом, з різними результатами. Можете поставити на паузу, навіть передивитись, когось познаходити. Та сто вісім тисяч, двісті п'ятдесят, сімдесят п'ять тисяч, хтось зробив на триста тисяч запуск, хтось зробив перші п'ятнадцять тисяч. Звісно, є й такі кейси. Тут ніколи не можна порівнювати себе з кимось. Але те, що люди навчилися заробляти з будь-якої, якби, да, точки А, хто з нуля, хто вже з досвідом, хто вже запуск зробив, це є такі досягнення, що ця система працює на будь-якій ніші. Неважливо, в якій ніші ви експерт. І перед вами одразу ви можете подивитись вісім модулів наставництва. Да? Це переднавчання, бонусний модуль по професіям, коли ви обираєте свій напрям, навіть якщо ви ще не знаєте, да, чим ви хочете займатися. Коли ви працюєте не тільки над тим, щоб заробити, а над тим, щоб у вас в житті був баланс і щоб ви не вигоряли. Ось про це бонусний модуль і переднавчання.
Далі, ніша. Тут ми формуємо те, що у вас не докручено в блозі. Позиціонування, лінійку продуктів, вашу піднішу і для кого ви експерт. Тобто вже на цьому етапі дев'яносто відсотків учнів, вони виправляють ці помилки і вже йдуть перші продажі. А далі створюємо продукт або докручуємо продукт, якщо його у вас ще немає. І вже на цьому етапі у вас вимальовується така картинка: вау, я вмію це, а ось так я можу це реалізувати в такий продукт. У вас вже на курсі буде така можливість створити свій перший інфопродукт або послуги. Далі, система запусків і воронки. Тут ми все абсолютно з вами дізнаємося про те, як будувати автоворонки, що таке вікна продажів, як же ж це систематизувати так, щоб у вас не було хаосу, ви спокійненько собі йшли тиждень за тижнем до свого запуску. Або так, щоб ви могли зробити стільки продажів, скільки ви запланували. Да, тут все чітко і все структурно ви зрозумієте. Відеоконтент, який продає. Найбільший модуль про відеоконтент з тим, як робити монтаж Reels, як знімати з різних ракурсів, як писати сценарії для рілсів, які рілси залітають, які рілси не залітають, і як взагалі продавати навіть цю послугу. Якщо ви тільки захочете прописувати експертам сценарій, то вже зможете заробляти саме на цій послузі. Тому що учні так і робили, хтось обрав саме цю нішу і зараз успішно заробляє. Легкі продажі і прогріви, від яких неможливо відірватися. Все про продажі через зідзвон, через вебінар, через переписку, будь-як, а ви вже обираєте той спосіб, який вам більше подобається. Тут ми навіть тренуємося продавати в парах, так що у вас сто відсотків все вийде і ви зробите перші продажі та окупите в кілька разів цей курс. Технічна частина запуску. Технічна частина – це те взагалі, що виноситься на окремий курс. Але я розуміла, що якщо ви будете робити запуск, то не завжди можуть бути гроші, кошти там на велику технічну команду. Да? І деякі речі, перш ніж делегувати їх, я розбиралася в цьому сама, тому що тільки ви можете зрозуміти, як вам краще що зробити на перших етапах. Далі, звісно, ви вже розумієте, як це передати комусь іншому з вашої команди. Тому тут ви навчитеся робити собі сайт, налаштовувати платформу на своє навчання, приймати автооплати, робити автоворонки і робити це все самостійно, без стресу, і записувати ось так уроки, як зараз це роблю я, безкоштовно. Ви все це зробите на безкоштовних сервісах. Тому не переживайте, от навіть на цьому модулі ви зекономите вже тисяч сто на команду. Да, тому чи треба йти на курс, чи не треба, я думаю, відповідь дуже зрозуміла. І останній модуль – це команда та масштабування. Коли ви вже захочете делегувати, наймати робітників, асистентів, команду, то ті принципи, які допомогли мені побудувати сильну команду, незважаючи на якісь трабли, на якісь там, да, провали, які були, всім цим ділюся з вами, і таким чином ви можете не зливати гроші і свої нерви на тих співробітників, які вам тільки, ну, якби, да, зроблять гірше. Да, тому вчимося делегувати правильно.
Я сподіваюся, що вже на цьому етапі ви зрозуміли, що ви отримаєте не тільки навички продажів через блог, а ще й кілька професій. Ви зрозумієте, як бути технічним спеціалістом, або зможете це робити самостійно для своїх проєктів, або заробляти на цьому, як робити монтаж відео, як писати сценарії, як робити сайти, як продавати взагалі, да? Продажник – це взагалі окрема професія. І дуже-дуже багато всього. І все це має вміти, по суті, продюсер. Продюсер – це та людина, яка запускає інших експертів. Тобто купу професій ви осваюєте на курсі про запуски. Щоб дізнатися деталі про тарифи, про наповнення, про нововведення на новому потоці, то просто після перегляду цього уроку натисни кнопочку «Деталі» в твоєму діректі, і тобі прийде посилання на мого асистента, вона тобі дасть подарунок, обіцяний подарунок від мене з декількома схемами того, як ти вже можеш докрутити свої продажі. І ти позадаєш всі питання, які хочеш дізнатися про моє навчання і про те, чи підійде це саме тобі. Наша мета не втюхати, не продати, а наша мета допомогти тобі дійти до своєї мети і зробити це максимально смачно, екологічно і так, щоб в тебе було бажання розвиватися і рости далі, навіть після курсу. Тому не бійся, можеш просто написати моєму асистенту. Якщо виникнуть якісь питання, то чекаю тебе в своєму директі. Буду залюбки рада фідбеку будь-якому. І задавай питання, якщо раптом щось тобі не зрозуміло. І до зустрічі на курсі.